А ми продовжуємо читати книжку. Книжка з цікавою назвою «В'язні Північного царя». Хто ж такі ті в'язні? А книжка, як казав один брат, пояснює сама себе. Отож, минулого разу ми прочитали про звільнення одного брата, свідка Єгови, з тюрми. І звільнився він 4 октября 1954 года и по определению Верховного суда РСФСР освобожден досрочно по болезни. С применением нет. Освобожден 4 октября 1954 года. И следует к избранному месту жительства, город Биробиджан Хабаровского края, до станции Биробиджан железной дороги, начальник лагеря Петров, начальник отдела. От з перших слів вам, шановні слухачі, стало відомо, хто ж то такі в'язні Північного царя. І читаємо далі, що воно було в житті. За тиждень часу Микола приписав свій паспорт до Івана, тобто його брата. Коли їхав в автобусі до паспортного столу, мав цікавий випадок. Сісти не було місця, і він тримався за верхні держаки, як і інші пасажири. Вийшов, пройшов зо 100 метрів. До нього підійшов молодий чоловік, нічим не примітний, без всяких привітань, протягнув Миколі його документи. Микола побачив і, здивовано глянувши на нього, поклав свою руку на грудну внутрішню кишеню. Ого! Пусто. «Извини, я не знал, что ты только из зоны», сказав кишеньковий злодій і пішов дальше на промисел. Микола розгорнув документи. На самому видному місці лежала справка І.Б., тобто справка про звільнення. Ось в чому справа. Вкравши в Миколи товстий портмоне з грішми, як він напевно думав, злодій побачив там довідку про звільнення з табору ПЯ ЯБ-2. Червонець, єдина купюра, так і лежав. Не взяв злодій, напевно, чесно дотримувався злодійського закону. Микола сміхнувся, і таке ще може бути, а прорізь пізніше Оля якимось чином залатала, тільки шрам залишився, і піджак служив Миколі ще довгі роки. Зліва Іван та Микола на першому лагпункті, ви бачите на фото, Мордовії. Микола має пінжак, позначений злодієм, нагрудна кишеня має видимий слід від латання. Літо 1961 року.
Отож, 10 жовтня в наступну неділю Іван і Микола прийшли на зібрання в Біробіджані. Всі не ховали своєї радості, що Микола звільнився, вітали його. Промову теж говорив Ваня, Іван. Його попередили. Буде говорити після пресвітера і старшого віком діакона. Свою промову Іван назвав «Нехай прийде царство твоє». Було дуже цікаво слухачам навчитись про те, що головним для Христа було проповідувати про царство. Почав з першого світу, як було добре на землі, коли жили тут Адам і Єва до першого гріха. Навіть у Біблії написано: «І побачив Бог усе, що вчинив. І ото вельми добре воно». І був вечір, і був ранок, день шостий, Буття 1:31. Він підтвердив, що світ, який створив і благословив Бог, був зовсім інакший, як є тепер. Про старіння, хвороби і смерть навіть не згадав Бог. Ми побачили, що світ, який мав би бути тут, за наміром Бога, не існує. Від дитинства ми знайомі з болем, хворобами і смертю. Несправедливість і гноблення панує по всій землі. Тому звернімо увагу на слова пророка Ісаї 55, 10, 11. «Бо як дощ чи то сніг сходить з неба й туди не вертається, так і буде слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і матиме успіх у тому, на що я його посилав». Даниїл в розділі 7, 13, 14 пише про Сина Людського. Йому буде дане, йому буде віддане царство на віки. Про умови життя в царстві пише Ісая в розділах 11, 35, 65. Хіба цей опис не нагадує раю? Сам Ісус сказав, що будуть лагідні, які вспадкують землю. Матфія 5:5. А говорячи про кінець віку, Матфія 25, 31, 34, Ісус каже до овець: «Посядьте царство, готоване вам від закладин світу». Хіба ж то не буде нагородою від Бога для тих, хто постійно молить і просить: нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі? Знак питання. Книга Об'явлення в 21, 3 по 5 пише, що сліз, смерті, крику, смутку, болю вже не буде, бо перше минулося. Слово Євангелія з грецької означає добра новина, радісна, благая. І як бачимо, сам Христос не став найбільшим юдейським царем чи найвідомішим лікарем, а став найвидатнішим проповідником, місіонером.
Коли він виконував чуда, то показав, що він зробить у своєму царстві для всіх жителів землі. Якщо він проповідував, що наблизилось царство, то що говорити про наші часи, коли у ХХ столітті вже пройшло дві світових війни? А ти готовий проповідувати цю добру новину про царство по всій населеній землі, на свідоцтво народам усім, а тоді прийде кінець? Знак питання. Сам Ісус сказав: «Я з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». Вся община голосно і щиро сказала «Амінь». Більшість була задоволена. Деякі тиснули руку, дякували, говорили, що вони тепер вчаться від зібрання до зібрання з проповідей брата Вані. Інші підходили і говорили: «Какие великие откровения Господь открывает для своєї церкви». Цей фрагмент згадував брат Воронін Анатолій в 2012 році. Але після зібрання пресвітер і діакони покликали П'ятоху і розпитували про вчення. В журналі «Братський вісник» є багато проповідей, але нема жодної подібної до твоїх. А як то пояснити? П'ятоха: дорогі мужі брати, ось сьогодні ми слухали проповідь брата пресвітера за назвою «Блаженні чисті серцем». Ми довідалися, чому наша мова, наші думки, наші прагнення і обіцянки повинні бути чисті перед Богом. Ми слухали проповідь брата Діакона на тему книжки Джона Буньяна «Путешествие пилигрима в небесную страну». Чи треба, щоб я переказав зараз їх? Моя проповідь була про царство. Здається, я зложив її на основі Біблії. Апостол Павло говорив про себе, що він невежда в слові. Я не знаю так святих писань, як він, і не маю права писати новий завіт. Але я думаю, саме мудро буде взяти Біблію і показати, що я пояснюю не так, чи перекручую писання. Мені дуже цікаво. Все ти добре сказав, почав пресвітер, і ми слухали б тебе, і проповіді твої цікаві. У них є тема від початку до кінця. Але, брате Ваня, нам вже сказали, влада, щоб не давати тобі слово, бо ти не баптист. Якщо будемо давати, то заборонять збиратись і закриють молитовний будинок. Ми бачимо, що ти любиш Бога, ти страдав за Бога з нашими братами і говориш правильно про Бога. Ти, напевно, не баптист, але зараз ми всі можемо постраждати. Тому ми з миром тебе прийняли і з миром відпускаємо. І закінчується читання. І далі буде перше зібрання свідків в Біробіджані.
І ось на тому кінець. Сьогодні маємо 4 листопада. Маємо унікальну картинку. До заходу осталося трошки часу. Маємо рябе небо на Західній Україні. На Західній Україні народився, як кажуть, головний герой даної книжки Іван П'ятоха. Він мав брата Миколу, про якого ми тільки що читали. Також в книжці описані різні брати, які вели духовну боротьбу, яких радянська влада тероризувала, сажала в тюрми. Про це йде мова книжки, яка має 546 сторінок. <clears throat> Іван П'ятоха родився в селі Орищі Волинської області. На цьому поки все. Хто хоче замовити книжку, можете подзвонити по телефону. Книжка продається на торговій площадці OLX. Останні цифри телефону 2838. Всього найкращого.